Почнемо з того, що я купив отакий от зазік, чисто по приколу, може знадобиться. Поставив на нього отакі от ікси, ну, прикольно. Не знаю, навіщо вам ця інформація, але, ну, йдемо далі. А тут вночі мені не було що робити, і я вирішив допомогти пацанам.
Фізичні властивості.
Братва, в натурі, давайте, давайте, тако.
Пацани, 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 короче, стой, тихо, тихо.
89, ой, 88 тисяч і забираєте, хлопці.
Чуєш? Я забираю за 100 і зараз його просто зілью. Ви готові?
Давай, давайте.
Ви готові чи ні?
Ну.
Хто забрав? Быстренько, быстренько, 50к. Хто?
Я забираю, я забираю, я забираю, забираю.
Пацани, купіть назад, я случайно купив.
Нижче можемо. В общем, купив я такий гелік, просто краса. Поставив я на нього такі номера, ну чисто по кайфу. Ну і звісно залітаємо на тюнінг, щоб купити кейсики з детальками і зробити з нього конфетку. Так, беремо кейсики за 360 косариків, купуємо для початку 3 ерочки, ну і звісно 3 ікса. Ну що, відчиняємо. Але ми просто так не здаємось, купуємо ще 5 штук. Ну як 5? 10. І починаємо безпощадно їх відчиняти. І ставимо всі ці детальки, що нам сподобалось на гелік. До речі, геліка купив за 2 слямів. Не знаю, багато чи мало, але пишіть в коментарях. Тут я домовляюсь з типом, щоб купити собі пару деталей. Кидаємо грошики, чекаю детальки. Він кинув мені трейд, кинув дві детальки, і я одразу пішов тюнити тачку. Я замінив чіп, я поставив нову підвіску, ну і ми погнали по бізнесу. <laughs> Всім привітики, ну що, сьогодні буде дуже прикольний випуск. Купив геліка, зайобував людей. Ну, чим вам не сказка? Запасайтесь хлібом з маслом. Ми починаємо. Так, ну що, друзі, погнали кудись. О, прикольна така менюшка, дивіться, дивіться, якого я зазіка купив. Сталкер застави, що краса. Блін, як же гарно, а пахне як. Ні, прикольний зазік такий. Знаєте що, я вам покажу зараз, які в нього детальки. Та ти що? Ну, друге шляпа, конечно, третє таке. Ну, коротше, в принципі, я думаю, що вполне можна поганять і, блін, а якось після обнови якось трішечки лагати стало, ні? Якась херня. До цього вроді нормально було, но гляньте, як боком гасить. А! Так, ладно, не будемо сміятись, чувак в'їбався, якби і, ну, типу, сміятись з цього, ну, я думаю, що це дуже погано. Погнали, погнали там, де багато людей. Зараз подивимося, що, як, де, коли. Ось. Стоять, та ти що, як тормозить класно. Та, блін, пісня, сказка. Так, ну що, приїхали ми до Бессарабського ринку, гляньте, яка ласточка стоїть, така, почти як в мене. Ну, Ну, в принципі, трохи схоже, да? Да. Так, ладно, тушим світ і погнали всередину. Так, дивіться, ми, в принципі, зайшли на ринок. Тут багатенько так людей. Зараз от дивимось, з ким можна от, там просто дригається, щось падає там в конвульсіях. А тут типи спілкуються. Ага. Значить так. Добрий день, з вами Шляпенко Віктор Сергійович, і ми сьогодні знімаємо GTA Ukraine.
<laughs>
Добрий день, з вами Шляпенко Віктор Сергійович, і ми знімаємо GTA Ukraine.
Добрий Сергійович, ми знімаємо GTA Ukraine.
Так, зараз сюди підійдемо. Так. Добрий день, з вами Шляпенко Віктор Сергійович, і ми знімаємо
Добрий день, з вами Шляпенко Віктор
Я
GTA
Сергійович, і ми
понял.
Ukraine.
знімаємо GTA Ukraine.
Походу, я типів, ну, ще не дуже сильно заїбав, тому... Добрий день, з вами Шляпенко Віктор Сергійович, і ми знімаємо GTA Ukraine.
З вами Шляпенко Віктор Сергійович.
Спортсмен. Та блять, та ж почекай, Степенко, йобана. Ну оцей, що типа на роликах, поняв? На роликах.
Так, друзі, ми трішечки будемо отсюда съебувати, поки мені тут піздов не дали, бо я трішечки, ну, типчиків так, ну, немножечко подзаїбав, тому давайте підемо куди? На авторинок. Я думаю, на авторинку там якраз люди стоять, продають свої машиночки, а ми тупо до них підійдемо і будемо спілкуватись. Отак от чисто от нам скучно, ми хочемо поспілкуватись. Стоять! Ось, тому давайте, чекайте. Так, я вже під'їхав на авторинок. Блять, пролаг. Мене трішечки бомбануло. О, а що так прикольно зробили? Шпаклівка кузова та полірування. Теперішній стан вашого авто 60%. 2864 гривні. Нічого собі. Ні, зробили, блядь. І за камеру нічого не... Так, зробили прикольно, прикольно. Але, блядь, трішечки потрібно оптимізувати, тому що в мене, ну, якби комп не слабкий, і воно трішечки підлагує. Я не розумію, за чого це. Ладно, паркуємося тут, тут моя коронна парковочка, ну гляньте, їбать. Зазік в мене то, що тре, то, що тре. Короче, кажу, в кого є такий же зазік, пишіть мені в Telegram, в Instagram чи в Discord, все буде в описі, і ми з вами поганяємось на отаких от зазіках. Буде просто клас, просто супер. Так, а ми зараз пішли до тіпчиків, подивимось в машинки заодно і поспілкуємось. Ну а що? Бля, одразу гляньте, які три бейби стоять. Та ти що, це в мене, в принципі, такий же поршик, але Але що там, в мене кращі, в мене набагато кращі. Ну, детальки. Ось, і 26,5, в принципі, 26,5 це взагалі топова ціна. Я навіть, якщо чесно, якщо б мені потрібен був би Porsche такий, я отак би одразу б отак от би натиснув би Alt і прибрати транспорт. Придбати, точніше. Тому що, ну, це взагалі норм ціна. А таку беху я хотів, я писав. Блять, от головніше, що BMW i8, блять, дивіться, ще на деталях класних. Ціна непогана. Якщо там пробіг маленький, хоча б до 500, то взагалі оця беха, ну, це топ. Я б її взяв би, в принципі. Беха класна. Беха класна. Я коли писав, коли мені вона потрібна була, я писав просто отак от. Кожну годину писав, писав, писав чати, в ігрі писав. Ні в кого нема. Тупо ні в кого не було цієї бехи. А брати стоково з магазину, ну, я не дуже хотів, а зараз в мене просто немає грошей. Тому, може, коли трішечки з'явиться, то отаку от візьму. В принципі, норм. І гелік 2022, правильно? А, ні. А що схоже на 22, але прикольний. Але прикольний. Гелік прикольний. 2022, а що там? Три капи. Пусть навіть він фуловий, але три капи і почти 40 лямів для такого геліку. Ну, хуй його знає, це дуже спорно. Я б не купив би. І я думаю, що в нього ніхто його не купить. Дивіться, 50 лямів на четвертих деталях, чисто full 4 і. Камера закриває, мені не видно. І ще п'ята деталька, і, ну, типу, ну все одно, ну 45, ну, якщо дуже сильно потрібно, от якщо дуже сильно потрібен такий гелік, 45, отак от, і то за 40. Я думаю, за 40 отак от можна знайти, взагалі нехуй делать. Так, тіпчики тут стоять, отак от. Ой, сорян, бро, я тебе чпокнув трішки, сорян. Ок, ок, похуй. Долбойоб, типа. <laughs> Не, братан, так не піде, так діло не піде. Давай так. Зараз я йому зараз передати гроші. Давайте 25 тисяч. На тобі бабки, дякую за секс. Так, пацани, дівчата, я тут побачив одного чувачка. А, ні, дякую, ви мені ще припишете Ілію оцю і... Ні, не потрібно. Діти мені не потрібні. Так, ладно. Що, оце, на мене схоже, чувачок. А, він з'їбався, я поняв. Так, ребятки, гляньте, знову стоїть і знову танцює. Так. Підходимо. Блін! А, шляпа, що ти тут стала, алло? Дивись, тип в шляпі стоїть.
Сорян, бро, тебе жахнув. Нічого страшного. Бро, нічого страшного. І все. І чисто стало, ну, чисто стало, думає, нічого. Ага, все, зрозуміло. Ну, якщо що, зараз, секунду. Якщо що, <laughs> зараз, давайте йому ще також дамо гроші. Також дамо, давайте 50к, максимальна сума. На тобі 50к, дякую тобі за цей, за каренький глазик. <laughs> Нема за що. А типа, походу, взагалі похуй. Вони, якщо отак от їм даєш гроші, я думаю, що вони отак от тут стануть отак от в ряд зі мною, і отак от нагнуться і будуть казати: давай, тортик, давай, тортик, дорогой, погнав. <laughs> Так, мені потрібно трішки грошенята, тому що в мене залишився чисто лям, а ляма, ну, я думаю, тут взагалі. І в мене ще є отакі от детальки. Дивіться, тут є другі, ну, другі, понятно, шляпа. Перші також тупо повна шляпа. Коротше, в мене тут четверті є. Ось четверта, коротше. Ну, тут, в принципі, багато в мене всяких деталек, і, типу, мені потрібно їх продати. Кому потрібно, пишіть мені, і я одразу вам отак от продам. Тут мені писав, я писав, типу, в чати там всякі, мені писало 150 тисяч, там за четвертий хотіли. Ну, піздець, ну, типу, за 150 тисяч, ну. Ти думаєш нормально продати, там, ну, не дуже дорого, але щоб не дуже дешево. Типу, що за 150 тисяч заберу. Забирай. Пошел. Так, між типом і подружанням. Як ви рахуєте, як ви вважаєте, кого жахнуть? Я зробив свій вибір. Сорян, бро, жахнув тебе, нічого страшного. А типу похуй. <laughs> Типу похуй, він купляє машину. Коротше, ну, в мене така, ну, знаєте що, я отак думаю, я їбанутий нахуй. Я тупо йобнутий. Ну, це капець. Так, юний гвалтівник втікає з місця злочину, а машинку мою забрали. Ага. А ще, коротше, ви розумієте, ну, ви бачите, що я створив свій клан. Торт називається. Клан Тортик. Так, а ну с'їбав, чо, блядь, став? Хто отак от ставить машину і, типу, і уходить? Чисто, ну, не забирає її. Коротше, хто хоче, пишіть мені, будемо робити. В мене ще замів немає. Я комусь дам замку і будемо робити клан, чисто його прокачувати там. Ну, типу, будемо взагалі жорсткі типи. Так що, коротше, набираю в клан типів, але нормальних, адекватних, будь ласка. Я чому не хочу отак от ходити всім там писати і набирати чисто так самому, ну знаєте, отак, аби кого. Тому що я не хочу неадекватів цих, ну, ненормальних. Розумієте? І, типу, ну, таке собі.
Я хочу нормальних тіпчиків, щоб можна було посміятись, познімати відосики. Так, потрібно, знаєте що, я таке чув, такий міф, що будуть забирати машину, да, і права, якщо ти не заплатиш за штрафи. Штрафи. Так, я забув, де тут поліція, давайте так, державні установи і поліція міста Києва. Тому давайте поїдемо і заплатимо штраф, подивимося, скільки в мене там штрафів, і щоб в нас, ну, щоб ми якби були на колесах, а то що, ну, пішкадрала ганяти, якби тут карта, ну, піздець велика. А. Ага. Все, поняв. Так, друзі, давайте так. Ми з вами домовимось. Ви заходите в гру, вводите мій промокодик, просто пишете TORT, і все, і отримаєте грошовий приз. 25 тисяч, чи скільки там. Але, є одне але. Якщо ви вводите мій промо, ви пишете мені просто інсту, ТГ, в Discord, і я вам ще накидую, ну, 1300, давайте так. Отак от. Ми домовились. Все, дякую. Так, паркуємо свій супергелік. Правильно? Правильно. Отак от, от по красоті. Та ти що? Ну яка ж лялечка, ну дивіться, ну просто, просто бомба. Ну от, ну як можна стриматися отак от від такого? Так, а що в мене там по теху? Ага, бля, ну топ. От мені подобається, але двигун другий, потрібно, я трішки потім його поміняю, хоча б на четвертий. Ось, і буде все тіпі-топі. А ми зараз сплатимо свої погрішності, да? На 100 тисяч? Та! Вообще easy, все, дякую, соточка мінус, а грошей все менше і менше стає. Ех, блін, ото ганяє, алло, ото погнав, бачили? Чисто тип іменно заробляє жорстко гроші. Дивіться, як припаркувались два геліка топових. А, взагалі краса. Ти що, блін, а круто виглядає отак от, чисто реально. Створити. О, бля, собака гавкає. Створити отак от банду чисто на гель. Так, створити отак от банду на геліках, бля, поїхав вже. І чисто розсікати. От прикинь, представте, 10 типів чисто на геліках. Вообще, бля, це такий топ був би, отвечаю. Так, дякую за перегляд. Підписуємось на каналчик, пишіть 100% коментар. Це дуже допоможе моєму каналу. І ще пишіть мені в сообщення, в Discord, Telegram, Інсту, і будемо грати разом. Тому ще раз дякую за перегляд. Всім пока.